Третю ніч поспіль ворог намагається вибити українські війська із селища Зайцеве поблизу окупованої Горлівки. За мінськими домовленостями ця територія підконтрольна Україні. Звільнила селище усього два тижні тому. Геннадій Вівденко розповідає.
Вночі супротивник намагався відбити Зайцеве. В атаці брали участь до сотні бойовиків та чотири танки. Після кількагодинного бою терористи зазнали поразки. Наші бійці завдали противнику тяжких втрат. За даними З С У, вісімнадцять бойовиків було вбито, знищено сім вантажівок з боєприпасами та пальним. Окрім цього, вдалося влучити і підірвати військовий склад ворога.
Есть информация по вчерашнему дню о подбитой саушке. Ну, короче, стреляли со всего, что есть там. <laughs> Мои ребята на позициях назвали это «Ночь Вия». Летает все, свистит все, искрит все. Ну, ничего, так бодрячком держимся.
За результатами бою військовим вдалося просунутися уперед ще на кількасот метрів. Там облаштовують нові позиції, щоб не нашкодити мешканцям звільненого селища.
Попадают и по мирным гражданам, конечно. Стараемся чуть отдаляться от них.
Два тижні тому українським військам завдяки сміливому маневру вдалося звільнити селище. За останні місяці це єдиний населений пункт на Донбасі, над яким вдалося відновити контроль. За мінськими домовленостями над ним має бути саме український прапор.
Если нет у солдата победы, то, к сожалению, он превращается не в солдата, а в сторожевого пса. И оборона, которую сейчас мы строим, должна быть мобильная и гибкая. Мы не должны вкапываться полностью в окопах.
Загалом українські війська просунулися у глиб окупованої території вже на чотирнадцять кілометрів. Створюється стратегічна можливість для звільнення Горлівки. Геннадій Вівденко, Владлен Ноль, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал «Інтер» з Донецької області.